Четвертий епізод серіалу «Андор» подарував нам більше великодок, ніж перші три разом узяті. Більше того, ці великодки, можливо, канонізували улюблені легенди, або як мінімум переполошили та порадували фанатів. Це Джедайська Криївка, і я традиційно пошукала для вас відсилки та заховані великодочки зі свіженької серії шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Ми дізнаємося, що Касіан був в імперській в'язниці, і у віці 16 років його послали на планету Мімбан. Мімбан був дуже багатою на ресурси планетою, а також місцем великої битви за часів війн клонів. Після падіння республіки імперія в гонитві за ресурсами організувала спеціальну воєнну операцію на Мімбані. Нічого не нагадує? І одну з битв цієї операції ми вже бачили в спін-оффі «Соло». Цілком можливо, що Касіан був там в один час з Ганом. Думаю, багато хто впізнав актора, який зіграв майора Імперського бюро безпеки. Це, звичайно ж, Антор Лессер, відомий своєю роллю Кві Берна в серіалі «Гра престолів». В «Грі престолів» ми також бачили акторку, що зіграла Вел. Це Фей Марсей, і грала вона бродягу з храму багатоликого бога в Бравосі. Одним словом, Валар Моргуліс. В епізоді згадується кілька відомих планет та секторів. Рилот – рідний світ твілеків. Звідти походить Гера Сандула з анімаційного серіалу «Повстанці», а також там відбувається велика сюжетна арка серіалу «Війни клонів». Сектор Абріон. В нього входить три планети, які ми зустрічали раніше. Ріші, яка згадувалася в епізоді «Атака клонів» і була полем битви в серіалі «Війни клонів». Крім того, в цьому секторі розташовані планети Каміно, де було створено клонів, та Скариф, звідки повстанці вкрали креслення зірки смерті в спін-оффі «Бунтар 1». Офіцер ІББ згадує, що в цьому секторі збільшився трафік. А збільшився він тому, що якраз там в той час споруджувалася зірка смерті. В космопорті ми чуємо назву Хосніан Прайм. Загибель цієї планети, а не Корусанта, ми бачимо в епізоді «Пробудження сили». На час подій сьомого епізоду саме планета Хосніан Прайм була столицею Нової Республіки. Лютен дає Касіану Кайбер-кристал. Звичайно, всі знають, що кайбер-кристали були основою світлових мечів. Також кайбер носила в якості талісману Джин Ерсо в «Бунтарі». У Марви в третьому епізоді Андора ми теж бачимо підвіску з кайбером. Лютен каже, що кайбер є куатською підвіскою, що відсилає нас до планети Куат, де за часів Республіки та Імперії розташовувалися величезні верфі. І символізує ця підвіска не багато не мало, а повстання проти ракатанських завойовників. І це є канонізацією до того легендарних подій з гри лицарів Старої Республіки. Ракатанці походили з незвіданих регіонів і були одним із перших, хто опанував технологію переміщення в гіперпросторі. Також вони були послідовниками темної сторони сили. Але найбільшу кількість великодок ми бачимо і чуємо в галереї Лютена. Мон Мотма згадує планету Чандріла, свій рідний світ і першу столицю майбутньої Нової Республіки. Лютен пропонує Мон Мотмі придбати на подарунок чоловіку чернецький кийок з Утапау. Планету Утапау ми вперше побачили в епізоді «Помста ситів».
Саме там Обі-Ван вбив у двобої генерала Грівуса. Галерея Раеля буквально нашпигована цікавинками. Ми бачимо мандалорську броню, горнська шийку рідного світу Вукі, калікорі з Лоталу, дуже цінну сімейну реліквію твілеків. Про калікорі я особисто дізналася з серіалу «Повстанці», не знаю, чи зустрічався він в інших медіа. Саме калікорі сім'ї Синдула дозволив адміралу Трауну викрити Геру. Крім того, в галереї знаходяться ситські та джедайські голокрони. Сподіваюся, всі знають, що це. Особливо уважні помітили батіг Індіани Джонса в карбоніті, а також частини мозаїки з зображенням богів Мортісу, що відсилають нас до світу між світами. Подібну мозаїку чи фреску ми бачили в серіалі «Повстанці», і я дуже сподіваюся знову побувати у світі між світами в прийдешньому серіалі «Асока». До речі, пишіть в коментарях, про які події, планети чи факти серіалу «Повстанці» ви хотіли б дізнатися. Знаю, що багато хто не дивився, але все частіше в ігрових серіалах є посилання на героїв та події звідти. І, судячи з усього, серіал «Асока» буде дуже сильно пов'язаний з повстанцями. Час потихеньку готуватися. Але повернемося до наших великодок. Найбільше в мережі зараз обговорюють обладунки Старкілера з гри The Force Unleashed. Невже його канонізували? Для тих, хто не знає, Старкілер – це прізвисько таємного учня Дарта Вейдера Галана Марека. Дарт Вейдер хотів за допомогою Старкілера знищити імператора, але той перейшов на сторону світла і став одним із співзасновників повстання. В розмові з чоловіком Мон Мотма згадує Слай Мур, яку ми неодноразово бачили поряд з Палпатіном у приквелах, і Арса Дангора, члена правлячої ради за часів імперії. Його можна зустріти в романах нового канону «Таркін» та «Каталізатор». Всі вони є наближеними до визиря, яким цілком може бути Мас Амеда. Про його появу в Андорі давно точаться чутки. Мон Мотма також згадує людей з планети Горман. Саме різня на Гормані кілька років по тому стане останньою краплею, що змусить Мон Мотму піти з Сенату та відкрито приєднатися до Альянсу повстанців. Ці події знову ж таки можна побачити в серіалі «Повстанці». Щось пропустила? Які ще великодки та відсилки ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!